Привіт, друзі! Продовження теми перегляду того, що проходить через мої руки. Сьогодні граната до автоматичного гранатомету АГС Плам'я ВОГ-17. ВОГ-17М болгарського виробництва, я так розумію. І, зокрема, дуже популярний боєприпас для дронів, для скиду з мавіків по вазі, там вони підходять, щоб їх тягати і прицільно кидати. Отже, принцип роботи ці підривача, накольного механізму, голови цієї з запобіжниками, яка тут знаходиться, і взагалі як його розбирати і так далі. Так, це я ще не розбирав. Він цілий бойовий. Починаю я з того, що скручую накольник, він легко відкручується рукою. О. І випадає наша башка. Ну і в принципі все, тут залишається детонатор, але по суті ми роз'єднали вузол, який ініціює підрив, і от основний заряд, і детонатор там далеко схований, але його важко завести було би випадково в такому варіанті. Далі, про це ми поговоримо пізніше. А далі для скидів з дронів треба зняти от гільзу, просто щоб вона не займала вагу і порох. Ну, тобто це можна буде забрати зовсім. Я розберу його повністю, тому що сьогодні в мене стоїть завдання його вихолостити і як навчальний матеріал, тобто я заберу звідти порох і все решту. Щоб це розкрутити, ну, тут же воно сильніше затиснуто, тобто рукою це швидше за все не дасться, тому або два ключі, або лещата, ну і це, або треба собі коли-небудь ключі такі от зробити з пазами, щоб його акуратніше розкручувати, ну якщо взагалі це треба. Для скидів з дрону цього не треба робити, треба тільки звести цю от голову і зняти гільзу. Зараз я розкручу цю штуку.
Так, відкрутив я голову, ну, цей от корок з детонатором. Важко вони даються, особливо якщо немає лещат, а в мене зараз немає лещат. Тут ми бачимо папірчики. От, детонатор вкручений сюди, який передає детонацію на основний заряд. Тут всередині, по-моєму, А9-1 вибухова речовина, і тут такі, як коли, інколи воно запресовано і не вивалюється, а інколи вони вилітають звітом або дві, або один цілий такий циліндр. От і тут є видно місце для посадки детонатора. От я це теж виколупаю і буде видно, як там зроблена осколкова сорочка всередині. Ну і також зняв гільзу. За принципом теж це вставляється в лещата або якусь трубу. І ця гільза просто стягується. Отак. От. Порох можна використати для якихось цілей. Ще потім стукну капсуль, щоб він був зовсім холостий. Так, це я виколупаю і покажу, що там всередині. Отже, виколупав я вибухову речовину. Можливо, я помиляюся, можливо, там ТГ, ну, явно щось з гексогеном. Але в будь-якому випадку хочу показати, видно осколкову сорочку. От там такі повинні бути видно зуби. Тобто там пружина має прорізі повздовж. От при вибуху вона формує осколки. Корпус і плюс це що всередині. Тепер пройдемося по голові оці запобіжники і так далі. Принцип дії. Така сама історія, як і в більшості. Ось тут місце, де повинен бути капсуль. Але капсуль в даний момент зміщений є в сторону, він отут є в такій каретці, в тому двіжку. От. Пружинка прагне його пересунути на центр, але <clears throat> йому в даному випадку надають два запобіжника.
Принцип дії, як воно знімається з запобіжників і як тут це все відбувається. Отже, отак він там вставлений. Вистріл, постріл в цю сторону, відповідно подається імпульс. Що відбувається тут у цій всій башці? Тут ззаду оце є голка, яка отак стоїть. Тут всередині під голкою, в тому каналі, є капсуль невеликий. Коли вилітає граната, капсуль по інерції залишається на місці і самонаколюється ніби на цю голку. Тут відбувається невеликий вибух, який робить зразу дві дії. Перше, він запалює оцю от піротехнічну суміш, що є механізмом самоліквідації. І друге, він запалює в оцій тут є бочечка, в якій стоїть пін там, штирьок. От. Цей вибух підпалює порох в оцій бочці, який підтискає цей пін доверху. Коли порох звідси вигорає, цей пін під дією пружини ховається вниз. Тим самим він вивільняє, це один з запобіжників, який дає можливість отій каретці, я зараз покажу, переїхати сюди. Це один запобіжник. Тобто для того, щоб зняти один запобіжник, нам треба надати достатній імпульс цьому механізму, щоб цей капсуль наколовся на голку. Оцю. Наступний запобіжник у нас схований тут. Також тут є пін, який отак от сюди торчить. Під цією кришечкою пружинка, який цей пін натискає, і він входить в паз оцієї каретки, яка отут їздить. Він також не дає їй висунутися. Цей запобіжник вже знімається відцентровою силою. Тобто при вистрілі граната розкручується, от, і сила, швидкість, значить, обертання повинна бути достатня, щоб відцентрова сила відтягнула, натиснула цю пружину і відтягнула цей пін назовні. Для дронщиків, то я хочу показати, що робити для скидів. Для скидів нам треба перевести цю всю історію. Так? Значить, для скидів достатньо, не розбираючи цієї голови, достатньо колупнути цю кришечку пружинкою. І звідти вилетить наш пін боковий. От він.
А тоді натиснути трошки на цю каретку від себе. І це звільнить наш оцей пін. Він зараз вилетить. Оп. Оце другий запобіжник. Як бачимо, каретка виїхала. От вона там зараз схований капсуль. І якщо ми її відпускаємо, от вона виїжджає під голку. Ну, трошки вона випирає, тому що воно не в корпусі. А якби воно було в корпусі, воно би от зупинилося в такому плані. Тобто, якщо ми говоримо про скид, то оцього достатньо. Тоді ми вкручуємо це все назад, закручуємо. Ну, не закручуємо, тому що це небезпечно. Ми це все тримаємо поокремо, але перед самим вильотом ми ставимо цю історію на місце. Десь он там інколи я там підігнув десь з якоїсь сторони, і воно вже не вставляється. Пардон. Так от, перед самим вильотом, оце в нас є в гранаті вкручено. Ну, погнулось трошки. Це в нас є вкручено в гранаті. Перед самим вильотом ми вставляємо оце сюди, в посадочне місце. До задниці чіпляється хвостовик, а сюди замість оцього штатного накольника, тому що він, ну, не підходить нам для дронів, друкують такі носики з цвяхом, які, ну, мають набагато більше ефективність спрацювання. Так, це що стосується для дронів. Тобто ми витягаємо тільки оцей і цей, і на цьому наша історія з цією от головою, вона закінчена. Тепер подивимося, як воно зроблено всередині. Тобто цю кришку не обов'язково зовсім знімати, якщо ми не хочемо просто розібрати це до кінця. Хочу зняти акуратно, щоб потім поставити назад. О. Переважно після цього це вилітає. От він. Ну от воно так працює. Їздить тут туди-сюди. Ця пружинка його переводить в бойове положення. Це наш капсуль по якому б'є голка. Далі, що ми тут бачимо? Тут більше нічого немає, тут стояв наш запобіжник, от він, цей боковий, який ми витягнули. Тепер повернемося про самоліквідацію. Зараз я покажу зразу цю голочку. От голочка, яка стоїть туди жалом. Вона підпружинена трохи. От пружинка. І звідти випадає оцей капсуль самоліквідації. От він там так от стоїть і при виселі прилітає на голочку оцю. Отак. Він тут вибухає, підпалює оцю штуку. От оцю. Тут всередині є пороховий заряд, і цей пін, він в нього просто впирається. Він підпружинений, він прагне сховатися, але він не може, поки не вигорить звідти цей заряд. Далі, друге, що робить оцей капсуль, він підпалює цю доріжку. Приблизно 30 секунд я пробував палити. От, ця доріжка горить, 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 горить. Пригоряє сюди, тут є канал, і цей канал стоїть під капсулем самоліквідації. Тобто, якщо, значить, ця граната прилетіла, нікуди там не вдарилася, щось не спрацювало, через 30 секунд спрацьовує самоліквідація, але треба звернути увагу, що отут є проріз отакий. От. Це зроблено для того, щоб тільки якщо він зведений, отак, то в нас є канавка від цього детонатора самоліквідації до цього нашого капсуля детонатора, по якій детонація зможе досягнути цього і підняти його. Якщо він буде не зведений, то сили вибуху цього от капсуля не буде достатньо, щоб, наприклад, завести цю всю історію. Тобто це мусить все стояти так, щоб звідси передати детонацію сюди, а вона, в свою чергу, через оцей канал вистрелює звідси, пробиває тут оцю от алюмінієву ну, мембрану, піднімає оцей детонатор, а цей вже заводить основний заряд. Отак. І я хочу випалити оцю доріжку, витягнути оцей детонатор. Це от витягається досить просто, переважно. Він тут не запресований. Правда, це все така історія. Ну, не хочу вести. Ну, тут зуби треба забрати пластикові. Оцей витягається вже переважно складно. Я тут інколи підрізаю просто пилкою. Знімаю отак. Тоді можна його витягнути. От. І випалити цю доріжку, і тут буде повністю холоста вже оця от голова. Я повитягав все, що там можна було витягнути. Зараз попробуємо це підпалити, порахувати зразу час. От звідси він починає стартувати. От. Отак воно працює. Взагалі горить плавно, тліє, але інколи там, не знаю, залишки пороху чи що. <clears throat> Дивимося і рахуємо. В кінці може бути пшик. О. Ну отак. Отже, друзі, не вдається мені записати цілісне відео, таке це з кусків в різні дні, оскільки ці відосики — це паралельна діяльність до виконання службових обов'язків, роботи. От, все-таки служба не спить. Тому монтується це все на коліні і, можливо, трохи кострубато. От, якщо прислухатися десь відео, ви можете чути вибухи, прильоти, вильоти. От, відповідно, я не в студії і, можливо, не найкращої якості контент. Менше з тим, значить, випалив я цю доріжку, ну це вже інший у мене блок, але спалив десь приблизно 30 секунд. І ще два нюанси. З приводу оцього ззаду детонатора.
Він тут вкручений, він вставлений в таку втулку і вкручений сюди, от в це гніздо. Я довго не знав, ну, тобто нема такого інструменту готового, щоб його звідти викрутити, тому я от зробив таку саморобку це втулка МД5М, якимось чином до мене попала. Діаметр, значить, цього отвору, він якраз підходить під оцей детонатор, і треба такі два зуба просто виточити. Не знаю, як то робиться, щоб було видно. Ну, коротше, от, і тоді можна його тут так от надягнути, вони стає в пази, встають, і викрутити цю втулку разом з детонатором. То є раз. Ну, це якщо взагалі комусь потрібно, бо якщо ми говоримо в контексті дронів, то цього взагалі всього робити не треба. І два. Накольний механізм. Якщо чесно, я не до кінця розумію, як він працює. Не так, щоб я дуже вникав в це, тому що, ще раз таки, в контексті скидів з дронів він не працює, міняється на саморобний такий цвях. От, а інакшому в якихось випадках я не знаю, як це використовувати, тільки штатно, ну, воно працює та й працює. От, але можна подивитися, значить, там, якщо от ця штука підпружинена, якщо натиснути на неї, то вилазить голочка. От. Так, знов відволікають. От там вилазить голка. Якщо розібрати цю штуку, тут є підпружинена голочка. От, і в теорії можна на неї натиснути. Якщо тут по центру тиснути, то вона, бляха, повивалювалася. То вона вилазить з цієї сторони. Отак. І там всередині оце таке ніби як буйок, теж під пружину, це по колу там ще пружинка. От, і він прагне ніби вистрілити всередину, наскільки я розумію. От. Плюс це є невзведений варіант зараз. Щоб він звівся, треба підтягнути Оту кришечку. От її можна відтягнути, і якщо її по периметру всю разом витягнути, там вискакує таке кільце, ніби пружина розширюється трошки, і тримає цю кришечку таку підтягнути. Я так думаю, що коли воно прилітає, то кільце, що вискакує, воно якось вивільняє оту пружину, яка оцей буйок б'є, ну, ніби по голці. І голка туди вискакує і наколює капсуль. Але я не можу собі поки що пояснити, як воно взводиться, за допомогою яких сил оця штука звідси відтягується, і як воно до кінця працює. Якщо хтось знає, напишіть в коментах там чи киньте посилання на відео, просто цікаво, бо я щось, якщо чесно, не зміг знайти. От. Ну і в принципі по ВОГу це все. Ще один момент. От. Є варіант з ВОГа робити хатапки. Хтось каже, що це перевод боєприпасу, комусь це каже, що це класно для штурмовиків. Бо ці гранати, вони ефективніші, ніж РГД, вони менші, їх можна пхати по дві підсумок і так далі. От. Ну, я зробив собі просто щоб було. От таким чином. Цю всю голову я викинув, туди от вставив ЗРГ. І не пробував я ніколи їх кидати, просто поки що є. Ну, таке. Сподіваюсь, відео корисне було для тих, хто б'є кацапів. А кацапи хай всраються і поздихають. Бережіть себе, користуйтесь. Дякую за увагу.